Привіт! Сьогодні у нас на розгляді міні-ПК фірми MSI Cubi 2. Яка специфікація, які його характеристики технічні, ми зараз розглянемо далі, розпакуємо, подивимося, що входить в комплекті і що нам потрібно докупити, щоб він запрацював. Ну і загалом ось такий він вигляд має на звороті. Приступимо до відкривання коробочки, розпакуємо, глянемо його комплектацію всередині. Так, відразу ж бачимо інструкція. Розпаковувати її не будемо, якщо при потребі хіба що. Так, далі в коробці кабель живлення, він же ж мережевий кабель, кабель підключення жорсткого диску і кабель живлення до жорсткого диску. Йдемо далі. Блок живлення, коробочка від міні-комп'ютера. Як бачимо, кріплення до стінки. Зараз я дістану. Ось сама коробочка, вигляд стильний. На верхній кришці ми бачимо надпис, логотип компанії MSI, кнопка ввімкнення. На одній із сторін USB 3.0, індикація роботи жорсткого диску, USB 3.1 Type-C, вихід на навушники, вихід на мікрофон. З іншої сторони підключення кабелю живлення, HDMI вихід, вихід DisplayPort, RJ45, тобто Ethernet, і ще два USB 3.0. Ну і ось ця сторона пуста. На нижній його частині є прорезинені ніжки такі, які закривають шурупи, за допомогою яких можна зняти нижню кришку. Тобто ми можемо як ставити його просто на стіл, щоб він тримався і не скользив, фіксується за допомогою резинових накладок. А також є ось таке кріплення. Кріплення до стінки. Так, ну, діставати не буду, його, в принципі, видно і так, яке має отвори для провітрювання пристрою.
І ще ось таке кріплення до стінки. А, це зрозуміло. Одна частина кріпиться до міні-ПК, а друга частина кріпиться до стінки. І тоді одягається. Так, що ще є? Пакетик для зберігання приладу. Поглинач вологи. Набір гвинтів довші і коротші. Це для кріплення на стінці. Ось така комплектація. Оснащений Wi-Fi модулем. В ньому наразі відсутній жорсткий диск, а також оперативна пам'ять. Це вам потрібно докупити для того, щоб запрацював ваш комп'ютер. Можна встановити як HDD, так і SSD. Це буде в залежності від вашого бюджету надалі. Його швидкодії вистачить вам для будь-якої офісної роботи і не тільки. Всім дякую за увагу. Ось такий коротенький огляд міні-ПК. Ви можете самостійно підключити його за допомогою HDMI кабелю до будь-якого монітору, підключити клавіатуру і мишку і виконати інсталяцію операційної системи вже з самої флешки. Даний товар придбаний в інтернет-магазині Rozetka.ua, за що я їм велике дякую, оскільки вони змогли підібрати в точності саме такий комп'ютер, який потрібний для використання в моїх цілях. Тобто він легко кріпиться за монітором або ж за великим телевізором і буде непомітний, і буде в телевізорі додаткова функція, як підключення до інтернету, якщо це у вас не Smart TV, наприклад, і перегляд необхідних вам ресурсів. Ще раз лайк розетці, вони завжди підбирають і дають виключно необхідну консультацію, підбирають товар той, який вам потрібний, не нав'язуючи своєї думки при цьому. З вас лайки, підписуємось на мій канал і очікуємо на нові огляди.